Всім привіт! Зберігайте цей рецепт, якщо у вас так само, як і у мене, дуже багато зеленої цибулі. До яєць додаємо сіль за смаком і добре перемішуємо все це вінчиком до однорідності. Далі поступово всипаємо борошно, кожного разу все гарно перемішуючи, щоб не було комочків і тісто у нас було однорідним. Зелену цибулю промиваємо, сушимо, видаляємо саму цибулинку і дрібно нарізаємо зелені стебла цибулі. Додаємо до тіста і все ретельно перемішуємо. На цьому етапі мені здавалося, що цибулі буде занадто багато, але виявляється, це зовсім не так. Смажимо цибуляники на гарно прогрітій сковороді з невеликим додаванням олії з двох сторін до золотистого кольору. Готові цибуляники перекладаємо на паперову серветку, щоб прибрати зайву олію, та подаємо ще теплими зі сметаною. Рецепт дуже простий і підходить на той період, коли у вас занадто багато зеленої цибулі. Обов'язково пробуйте та готуйте.